Шановні глядачі, я б хотіла звернути вашу увагу на те, що Єгова Бог є великим творцем всього Всесвіту, і проявлена ним століттями мудрість, справедливість, любов та сила чітко доказує те, що він являється верховним владикою всіх видимих та невидимих речей. Сумно та засуджено стає нині те, що приблизно шіститисячолітнє існування чоловіка на землі цілі поклоніння людей прямо-де прямо заперечують цю всевишню владу. Ця спірна проблема не виникла б по всій вселенній, а також на нашій планеті, якщо б один із творінь, бунтівник Люцифер, не піддав сумніву суверенітет Бога Єгови. З того часу і по сьогоднішній день мільйони людей фальшиво тлумачать слова апостолів Ісуса та пророків, стверджуючи, що цю пануючу систему на землі створив Бог, кожна з яких гнобили та пригнічували людство. В розумі кожного щирого дослідника виникне запитання, чи панують сьогодні по доброті Божій власті і царства над народами. Сьогодні дуже багато націй, котрі претендують на те, що є християнськими і відносяться до Церкви Христової. Зауважте, яку пораду дав Ісус Христос своїм учням, тобто співучасникам церкви. Всі, хто вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Між вами такого не буде, але хто великим хоче бути, нехай сам за слугу буде. Марка 10, 42, 43. Чи може сьогодні будь-яке правительство, чи то політичне або релігійне, претендувати на те, що воно являється всевишньою владою? Щирий дослідник може примітити установлений Богом порядок, котрий відкритий в Біблії, і з легкістю розуміє, що право на авторитет обмежується тільки Божою організацією. Біблія була недоступною багато віків, люди упокорилися, і народні власті виславлюються, обожнюються і опісля представляються як Божі представники. А тепер давайте погляньмо на це запитання з іншої сторони. Хто ж сьогодні панує над цим світом? Ісус Христос дає нам зрозуміти в Івана 14:30. Небагато вже з вами говоритиму, тому що надходить князь світу цього, а в мені він нічого не має. Сатана має певну міру власті, і сьогодні неважко зрозуміти багатьом, але дуже важко всім релігіоністам прийняти той факт, що сатана має необмежений вплив над людськими масами і не в змозі ототожнитися з пророцтвами Біблії. Всі щирі люди, котрі бажають пізнати правду, нехай пробудяться і побачать, що вони відкидають Всевишню Божу владу, поки залишаються в будь-якій релігії і слідують людській науці.
Якщо бажаєш жити в світі Божої справедливості, стань сьогодні по стороні всевишніх властей, а якщо зле в очах ваших служити Господові, оберіть, кому будете служити. Чи богам, що служили ваші батьки по тому боці річки, чи богам аморейським, що сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господові. Ісуса Навина 24:15.
Добрий день, дорогі слухачі! Ніколи на протязі часу не було так необхідним і актуальним гортати сторінки цієї древньої книги Біблії. Люди мусять тепер здобути знання Біблії і таким чином довідатися про спосіб, в який вони можуть отримати вічні благословіння. Сьогодні багато людей хотіло б, щоб життя в світі стало кращим. Але чи є це реалістично сподіватися, що одного дня припиняться війни, страждання та голоднечі? Біблія дає відповідь нам на це запитання. Це записано Псалом 37, 10-11. Ще трошки, і грішників уже не буде, подивишся на їхнє місце, а їх уже немає, а сумирні успадкують землю і сповна насолодяться миром. Він утре кожну сльозинку з очей їхніх, і вже не буде ні смерті, ні жалоби, ні голосіння, ні болю. Колишнє минуло. Всі ці чудові обіцянки дає нам сам Творець. Все це, що нас оточує, є доказом існування живого і правдивого Бога, ім'я якого Єгова. Вихід 15.3. Господь муж війни, Єгова йому імення. А в теперішній час Бог закликає всіх людей стати по його стороні і сповна насолодитися всіма благословенствами, які будуть в Царстві Божому. Царство Боже – це досконале правління від Єгови через Ісуса Христа, повноправного правителя, якому дано право керувати світом. Через Царство Боже буде вирішено велике спірне питання – хто є Всевишній. Знеславлене через ворога сатану Боже ім'я, воно буде навіки оправдано і буде святитися всіма жиючими на землі. Ніщо і ніхто не може перешкодити володареві Всесвіту в успішному сповненні своїх намірів.